Не знаю насправді, що буде в цій серії, бо в минулій я вивів глок. Такий, ну, дорогенький, можна так сказати. Зелені скінчики. Давай просто АВП якесь оце розповсюдження. А випадає Скар. Ладно, відкриємо ще. Трошки можна покрутити. Так, найбільший мій дроп з кейсу це за. Окей, це за 1000. Треба це тримати в голові. І сподіваюсь, щось буде сьогодні. Так і повірив, керамбіт. 1000, окей, 110. Можна перейти тепер. О, інший кейс, ви бачили, заблокований. Давай, видай цю рубінову штучку і. Ну, це, до речі, норм би було. А, це теж норм. У нас є, в принципі, вже баланс. Можемо піти поробити якісь шумні апгрейдики. Так, Альма оцей, 6 штук, 234 витрачаємо і поробимо з цього всього апгрейди на 10% шансі. Але отут за 75 випало, я його б поміняв на. Давайте на 2. На 2 б там приблизно перекрило це все діло 11, 17. Оце вже більш підходить. Для нас 5%, повільний прокрут, наприклад. Ну, наприклад, Дігл оцей. Він красиво виглядає, можливо, він нам випаде. Не випадає, ладно. На жаль, прокрут, але, да, мені здається, воно буде ще зливати декілька серій мене, тому що після такого виводу. Так, 17, все, на 10х. І глок в мене є. Оцей, оцей. Поїхали. Давай, я хочу побачити вже анімацію не швидку, а як то так от докотуєшся красиво. Це не та анімація, бо це перекот. Давай швидше. Ми ще раз на тебе спробуємо скрафтити. І далі вже повисимо трошки планочку. Це, до речі, схоже, але дуже сильно, так, мабуть? Чи випадає, ладно. Оце мені подобається. Тепер оцей скінчик. Давайте теж, ну, теж на X10, логічно. Калаш, швидка прокруточка, то, думаю, треба зробити отак. І поїхали далі теж, мабуть, робити швидку прокруточку. Що поставити? Давайте поставлю, ну, цей юспек, хай він крутиться, не випадає, ладно. Поставлю тепер.
Оце АВП, наприклад. Давай. Можеш випасти. Не випадаєш, ладно, і поставимо X10 повільним прокрутом на. Ну, хочу, наприклад, може, цю М-ку спробувати. Ну, ця М-ка, вона чисто дорога така, зрозуміло, вона, типу, не дуже красива, але дорога. Ладно, поставлю її. 10.7, шанс, і, як завжди, ну, не як завжди, ну, просто іноді тут можуть статися ось такі підлагування. А, ні, давай, ну, швидше. Ладно, скоріш за все не випало, так? Чи випало? Будь ласка. Ні. Не гальмує. Ну, прям летить просто нагло от сюди на 50-очку. Майже. Окей, нічого страшного. Я думаю, абсолютно нічого страшного, тому що в нас 166 плюс оце. Давай, ну, тільки можна якось ще швидше реагувати на мої кліки. А, я зрозумів. Воно просто не хоче відкриватись. Фух, нарешті продаємо це. 166, 305 у нас є на балансі. З одного боку хочеться оце ще відкрити. Ну, давайте так і зробимо. Може, кейс ще є шанси, що щось видасть нам цікаве. Глок ніч, це непогано. Так, це дуже непогано. 382. Потужно. 513 в нас є. Я б такий, щоб просто поробити з цього всього, наприклад, отак, от 312 крутимо і поробимо з цього всього апгрейдики. А що? А, ого, панно випадувало. Ну, давайте оце, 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 оце продамо. Це залишимо і просто відкриємо 5. Давайте. І 5 вже тут не важливо, що випаде, ну тільки якщо не скін там за 300 десь. Окей, це все ми підемо в апгрейдик. Так, і починаємо. 10% шанс може випасти, і треба, щоб випадало. Бо вже, в принципі, тут ціни такі не дитячі йдуть. Ну, оце пофіг, оце я зілью, так чи інакше. Ладно, найс, що воно не випало. А що тут? А, тут, в принципі, те ж саме. Ну, я не знаю, що тут ставити насправді. Давайте оце. 10,3. Не випадає. І поїхали далі. Галіл. Авік, ні, авік, авік. Давай. Блін, як же близько. Давай. Авік.
Чого? Може, тому що воно бачить, що в мене ну, баланс приблизно такий самий. Авік. Nice! От авік я б трошки поки що почекав з ним. Краще ми оце на 30% покрутимо. Давай. Nice. О, слухайте. Ой-ой-ой, в нас на 750 баланс. Ми можемо просто якийсь дорогий кейсик відкрити. Наприклад, робимо ще отак от. Не випадає, на жаль, але це зрозуміло, в принципі. Можемо відкрити, да. Давайте я все продам. Сейвитись не буду. У нас 760 баланс. І треба тільки знайти щось. А, от, агенти б я б накопичив, але нам вже бачите, як. А, у нас є? У нас нема 700, 800, да? Немає прям, щоб впритик було. Давайте оцей за 650. Мейджор 2022. Покажи. 303. Просто 303 випадає. Ладно, після неокупу завжди йде окуп. Це ж правда? Сподіваюсь. Давай. Давай, просто ще один галі. Можливо, це помилка, те, що я саме цей кейс відкрив. А це скільки? Ладно, це nice, це прям гарно. У нас є 513. All-in. Оцей Еліс. Ми ніколи його не відкривали. Давай. Ну, оцього агента можу видати просто. Да, <laughs> його і видає. Ну, в мене є вже такий агент. 420. Продаємо. Відкриваємо. Ні, ми відкриємо ще раз. Давай Desert Eagle кровава павутина. Це прям дуже, да, мало? Це прям мега мало, ну, звісно, 240. Так, в нас 273. Ладно, ми можемо порушити традицію. А хоча. Давайте оцей. Один вистріл, один труп називається кейс. 150 коштує. А що так повільно крутиться? 6. Ну щось, почекайте. Може, ти не хочеш Азімов калаш дати? А, я зрозумів, це поганий кейс. Це поганий кейс. Нащо я його відкриваю? Тут кучу таких неокупів. Ну ладно. В принципі, 116. Я хотів Plants vs. Zombie оцей знайти. Ось він. І відкриваємо. М-ка. Це скільки? 78. Наскільки баланс я забув? Скільки? 96. Підемо пиріжок оцей з вишнею відкриємо ще. Отак от просто-напросто. А от, ми зараз перевіримо, скільки ці берети коштують. Ну, вони сотку коштують. Повертаємось до Plants vs. Zombie.
Ми могли ще оце відкрити. Ну, коротше, да, треба думати більше, коли, типу, так видає. Галілека. Ні? Ну, ладно, все одно непогано. Симфолійська птиця, симфолійський птах, він, здається, для якихось крафтів використовується, якщо я не помиляюсь. Окей. 129, і от зараз тут мене зільє. Ой, тільки не глок, це захоронення. Якщо його побачу, це навіть. Ого, скільки ти коштуєш, я вибачаюсь. 400, окей. А, чи варто поробити отак і поробити апгрейдика? От я не знаю. Так, ми витратили 49, все, що буде більше, ми можемо продати, да? Да, отак. Ще раз. І один разочок, 49. Давай щось гарненьке. Це якщо. О, оце мені подобається. Ми відкриємо тепер дві штучки. 185 в нас є в підсейві. Фамас. Окей. Ладно, підемо так в апгрейд. X10. Швидкий прокрут є. Все є. М-ка. М-ки нема. М-ка. М-ки нема. М-ка. От що ти саме зараз завис? М-ки нема. X10. 5-7. 5-7 нема. X10. МП9. МП9 нема. X10. Авік. Авіку теж нема. 189 в нас залишається. Можна відкрити просто ще раз. Будь ласка, дай за 598, я просто відкрию дорогий кейсик. Це скільки? Це 125. Ну, блін, погано. Що я хочу вам сказати, прям, ну, дуже погано. Головне, не глок захоронення, це все одно погано. 45. Ладно, пропоную завершити цю серію отаким чином. Ми ставимо просто на X10, і якщо випадає, то ми це виведемо. А саме, що ми виведемо, мені не дуже подобається, що це все сувенірне воно. Давайте М-ку панель цю керування. Але воно не випаде, я прям впевнений. Так. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.